Новина останньої години. Україна і Росія провели черговий обмін полоненими. Додому повернулися 49 українців і українок. Свідок обміну – моя колега Людмила Гаврилюк. Вона з нами на прямому зв'язку має бути. Людо, вже бачимо тебе. Якими подробицями можеш поділитися?
Вірочко, вітаю. Ми якраз приїхали з українськими захисниками і захисницями, їх 49, які нарешті повернулися додому на рідну землю. Їх якраз тут зустрічають, приїхали в госпіталі. Прошу оператора показати, скільки рідних чекають, вже приїхали, обіймають ці перші обійми, сльози радості і щастя. Серед обмінених це ті, хто оборонили Маріуполь, Азовсталь, серед них 23 жінки. Вони всі втомлені, вони зморені, худющі, але вони дуже щасливі. І знаєте, українські воїни, вони джентльмени навіть після важких тортур, тому що ми вперше їхали, вони нас кажуть, давайте ви присядьте, ми постоїмо, давайте ми вас потримаємо, не хвилюйтеся, не плачте. Тобто вони нас підтримують. І зі мною пані Лілія, яка теж пройшла полон понад 2,5 роки. Розкажіть, які у вас емоції?
Ми дуже задоволені, що ми повернулися додому. Ми навіть не уявляли, що ця мить нарешті настане. Але вона настала, і ми дуже дякуємо всім, хто приклав до цього руку і повернули нас додому. Ми дуже сподіваємося, що наші хлопці теж повернуться в ближайший час. Дуже раді.
Ви вже телефонували до рідних?
Так, я зателефонувала сину, він теж військовий, він плаче від щастя. То дуже вдячні, дуже.
І нарешті сьогодні вдалося обміняти бійців Азову. Пан Михайло з нами, розкажіть, які у вас хвилювання, переживання, які емоції, коли ви нарешті вдома?
Все добре, все добре. Всі раді. Емоції, які можуть бути емоції? Залишаються ще там хлопці та дівчата, коли всі будуть вдома, от, мабуть, тоді вже прийде до всіх, що все добре, все добре, і що ми перемогли.
І нарешті все це закінчилось.
Нарешті все буде потім. Я думаю, що все буде. Дякую вам.
І вам дуже велике дякую. Вірочка, ми вже приїхали в госпіталь, хлопці виходять, їх зустрічають, ми йдемо з ними, будемо включатися і надалі, і розповідати вам найсвіжіші новини.
Дякую, будемо чекати. Це була Людмила Гаврилюк з подробицями про черговий обмін полоненими. Нагадаю, попередній обмін Україна та Росія провели у День Незалежності України. Тоді ми повернули додому 115 наших захисників.